Привіт! Discord – це така штука, до якої потрібно звикнути, і хочу показати, як виконати завдання, щоб заклеймити сьоме NFT. Переходите по посиланню, яке я залишила в пості, доєднуєтесь, переходите в гілку Verify Here. І як бачите, я вже потицяла кнопочки, тобто зелену галочку, ракету, зазвичай це перші три, так, і натискаємо Verify. Гортаємо донизу і, як бачимо, Check your DM, тобто нашу LS, переходимо і вводимо код, виділений зеленим. І, до речі, встановіть аватар у вашому профілі, щоб вас не кікнули з чату. Як бачимо, You have been verified, тобто ми вже верифіковані. Для цього переходимо і дивимося, чи відкрились нам всі гілки. І я рекомендую зазвичай знаходити розділ GM і просто залишати комент. Так, просто в General Chat вже ми не ставимо, тому що можемо отримати бан. Тільки в розділі GM. Далі повертаємося до посту на каналі, відкриваємо GALXE. І, як бачимо, я вже верифікувала. Ви також можете вже верифікувати ваше завдання і зробити клейм. Ще на початку каналу я теж знімала відео про Discord, тож теж рекомендую глянути варіанти доєднання. Посилання залишила в пості. Всім миру та світла! Всіх обіймаю!